В області вся надія на оздоровлення дітей при шкільні табори. Цього року планують оздоровити не менше 55% дітей Житомирщини, зазначають чиновники. На черговому засіданні обласного оперативного штабу з питань організації оздоровлення та відпочинку дітей обговорили готовність Баранівського, Брусилівського та Володарськ-Волинського районів. В санаторії «Кам'яний брід» в цьому році будуть зміни.
Планується відкриття табору без статусу юридичної особи, але табору, який буде приймати на оздоровлення і відпочинок дітей.
У Брусилівському районі минулого року оздоровили 80% дітей. Цього року ставлять собі за мету оздоровити усіх дітей району. Грошей у районному бюджеті не вистачає, але планують залучити кошти місцевих аграріїв.
Ми запрошуємо всіх, хто обробляє землю в районі, так, демократично чи не демократично, але через кабінет голови. У цьому селі проживає і оздоровлюється 100 дітей, ти обробляєш 1000 гектарів чи там 2000, от собі цих 100 дітей, будь добрі, надай допомогу районному бюджету в оздоровленні дітей.
Нагадаємо, що цього року планують витратити на оздоровлення майже 30 тисяч дітей в області 5 мільйонів гривень. Тобто на харчування однієї дитини в день витрачатимуть від 7 до 20 гривень.